Вітаю, друзі! Як ви пам'ятаєте, дванадцятого січня дві тисячі двадцять четвертого року у Києві було підписано угоду про так звані безпекові гарантії між Україною та Великою Британією, а шістнадцятого лютого дві тисячі двадцять четвертого року, відповідно, у Берліні та у Парижі було підписано аналогічні безпекові угоди із Федеративною Республікою Німеччиною та Францією. Як я говорив у своїх відео, це не ті угоди і не такі угоди, як нам про це представляє Зеленський та його шапіто, які на кожному кроці кричать про це, те, що це зовнішньополітичний прорив України і документи, наповнені глибоким змістом, які дають можливі гарантії, реальні гарантії безпеки Україні. За винятком конкретних пунктів про надання фінансової допомоги, під які, я так думаю, є вже конкретні домовленості щодо постачання озброєння та амуніції, в іншій своїй частині ці угоди є декларативними і не мають зобов'язуючої сили для сторін, тому що, зокрема, вони не передбачають е, ратифікації у парламентах країн. Сьогодні стало відомо про те, що Україна незабаром має підписати аналогічну безпекову угоду із Італією. І хочу вам сказати, що міністр закордонних справ Італії Антоніо Таяні просто підкреслив те, що і я говорив у своїх відео. Зокрема, він сказав, що наша угода, ну тобто угода між Італією та Україною, не матиме юридичної сили, так само, як і угоди між Україною та Великою Британією, Німеччиною та Францією. Тому це ще раз підкреслює, що з дві тисячі дев'ятнадцятого року і до сьогодні Зеленський та його, його шапіто щодня нам просто кидають попіл е- і вводять нас в оману. Ми повинні це мати на увазі, коли ми сприймаємо будь-яку заяву Зеленського та його шапіто. Слава Україні!